Поруч з базовими навичками грамоти, читання та письма, кожна людина повинна володіти навичками фінансової грамотності. Давайте розберемося, що ж таке фінансова грамотність та як стати фінансово грамотною людиною. В цьому нам допоможе сайт Талант. Беремо в пошуковій стрічці, вводимо слово «Талан». Знаходимо відповідний сайт, це Центр фінансових знань «Талан». Переходимо до посилання педагогам, обираємо «Початкова школа», готуємося в два кліки до уроку з початкової школи. Беремо тему «Розрахунки, платіжна безпека». Бачимо дуже багато цікавої інформації. Змагання з кількості вивчених правил з платіжної безпеки, скарбничка платіжних порад. Беремо заняття з платіжної безпеки на тему готівкової та безготівкові гроші. Відкриваємо, бачимо, що в нас є не тільки план-конспект повністю до уроку, а ще й презентація та робочий зошит. Обираємо «Презентація» і бачимо, що повністю готова презентація до даного уроку. Сьогодні ми поговоримо про таке, які бувають гроші, як користуватися платіжною картою, як виглядають гроші, ось готівка, безготівкові гроші, банкноти та монети, безготівкові гроші, що таке банк, платіжна картка. І ще дуже один приємний бонус – це робочий зошит, який ми можемо використовувати на уроках фінансової грамотності. Дивимося, вивчаємо готівкові та безготівкові гроші. Робочий зошит для учнів початкової школи. Роздруковуємо і користуємося. Дуже гарні є вправи. Ось, наприклад, одна із них. У Марічки було 150 гривень, у гаманці готівкою на 180 гривень на платіжній картці. В магазині біля школи Марічка купила за готівку набір кольорових олівців, шкільний пенал та жуйку. Отже, всі завдання є, вправи є, потрібно тільки користуватися. Отже, рекомендую всім сайт «Талан» до підготовки уроків з фінансової грамотності.